Син питає у батька, що ж таке Україна? Батько після недовгих роздумів виймає одне яйце біле і каже: це не Україна. І достає писанку, каже: оце наша Україна. Офіційне відкриття всеукраїнського фестивалю писанок відбулося.
58 тисяч писанок – це, напевно, що унікальне явище.
І бажаю всім воскреснути, як Христос воскрес, для України, для життя України, для української писанки, для української пісні.
Життя мусить бути святом.
Сьогодні чудовий четвер, чистий четвер. Хай на вас зійде благословіння Боже.
А зараз я думаю, що ми перейдемо до події, на яку з нетерпінням чекають усі наші учасники проекту. Саме зараз ми дізнаємося, який регіон дійсно набуде слави писанкового краю і забере головний приз нашого фестивалю. А це 50% представленої колекції писанок і, звісно, грошова винагорода.
І так, Полтавська область приймає участь вперше в всеукраїнському фестивалі. І дуже доречно і класно перемогла. Так. Так. Друге місце посіла Вінницька область. Третє місце у всеукраїнському фестивалі писанок виборив Новомосковськ, Дніпропетровщина. Так, і ще в нас Кіровоград є, будь ласка, Олег.
Дякую всім, дякую за таку нагороду. Хочу сказати, що 100% нашої колекції, презентованої тут, це все роботи дитячі, тому для нас це найбільш цінна оцінка.
Замала сцена для таких заходів, я вже бачу.
Так, стільки у нас сьогодні переможців, просто не поміщаємося.
Як зелений шовк ранок прийшов, але квітку не знайшов.